Привіт! Якщо мені не бреше екранчик моєї камери, то я виглядаю зараз просто як біла міль. Ви мене бачите, як і в житті я виглядаю насправді. В сьогоднішньому відео до теми Геловіну, сьогодні якраз тридцять перше жовтня, я вирішила почитати книжки, які собі відібрала за тематикою, знаєте, не жахів, а все ж таки детективів, якихось містичних історій, тому що під жахи я засинаю, ви можете в цьому переконатися в минулорічному відео, там де я читаю Кінга, обожнюю дане відео, насправді сама його переглядаю з задоволенням, посилання на нього залишаю в інфобоксі в описі. Е, тому я вирішила цьогоріч підійти, знаєте, вже, власне, до своїх бажань, до своїх смаку. І обрала Лео Перуц «Майстер судного дня». Я не знаю, інше нічого не читала в творчості цього автора, тому це буде і знайомство, і знайомство з його творчістю, і стилістикою, що мене найбільше захопило, а не так, як анотація цієї книжки, яка розповідає нам про масові вбивства самогубців, яких звинувачують хлопця. Він робить власне розслідування і шукає вбивцю. Цей автор працює в майстер експресіонізму і так званої магічної літератури. Дуже цікаво, <laughs> тому що я е, десь чула такі відгуки, знаєте, неоднозначно на рахунок цієї книги, але мені здається, вона буде дуже атмосферною, враховуючи, знаєте, сам навіть сюжет. Друга книжка, я її прям тримала до останнього. Мені не хотілося її читати по, по причині того, що я розумію, який настрій вона за собою несе. Це «Поклик монстра» Патрік Несс за оригінальною ідеєю Шівон Дауд та ілюстраціями Джима Кея. Я в повній мірі розумію, чому винесені всі ці імена на обкладинку, тому що Патрік Несс написав цю книжку за ідеєю його, я так розумію, подруги, яка померла, і в неї було ніби як складений умовно там герої, сама ідея книги, і він вирішив її відтворити в власній стилістиці. Джим Кей неймовірно гарно і атмосферно проілюстрував дану книжку. Я, ну, не бачила до цього його робіт. Якщо ви знаєте, він ілюстрував, до речі, Гаррі Поттера. П'ять частин, от нещодавно вийшла п'ята, і відмовився надалі працювати. Подивіться, ну це ж просто казка. Я не знаю, прям жах бере, а тут такий монстр тільки. Ух! Тому дуже цікаво буде познайомитися з нею. Ілюстрацій дуже багато, буквально там навіть самі ем, поля, вони оформлені ось такими якимись ем, деталями. Е, ця книжка була написана Патріком Несом, як я сказала, коли його подруга вже померла. І вона розповідає про підлітка, в якого мати бореться з хворобою рак, і до нього щоночі приходить монстр, щоб з ним поспілкуватися, щоб розповісти йому історії.
До чого це все призведе, я гадаю, як я, так і ви зрозумієте, чого хлопчик найбільше боїться. І мені ем, ну, настрій книжки за собою, знаєте, несе якраз про переживання, я так розумію, втрати близької людини, про те, що його батько, знаючи, що помирає його колишня дружина, не готовий забрати свою дитину в, в нову сім'ю, так би мовити. Про бабусю, до якої не хоче, так би мовити, онук їхати, жити з нею разом. І от всі якісь внутрішні, знаєте, ще сімейні конфлікти будуть якось тут розповідатися через історію, власне, цього монстра. Дуже цікаво і атмосферно буде почитати, тому що от ви подумаєте, ну, якась вона, знаєте, не дуже по настрою. А насправді ілюстрації Джима Кея, вони настільки моторошні, це не, це не казка. Ну, тобто, знаєте, якось перше враження, що книжка ніби як для підлітків, дванадцять плюс. Повинна бути, е, не знаю, там, де какають веселкою і якісь більш мультяшні ніби зображення, але досить такі, знаєте, вони жорстокі. Е, і за рахунок того, можливо, що він працює тут в стилістиці такій, з таких темних кольорів, ось таких темних, чорних, то воно, знаєте, виглядає дійсно як книга жахів. Прекрасно. І ще одна книжка, я, я вже про неї розповім, тому що я її насправді почала читати. Я не буду продовжувати, тільки зараз про неї згадаю. Я замовила в Arthuss містичну книгу. Якщо ви ще не чули про це, тому що я тільки цьогоріч дізналася, мені прийшло сповіщення на пошту. Там е, секретна книжка, і вони відправляють вам на свій розсуд, е, дивлячись на ваші покупки, на те, що у вас є, щоб не було дублів. Ви можете прописати це в коментарях. І книжка дуже швидко прийшла. Я буквально оформила замовлення вночі. Мені на наступний ранок прийшло вже сповіщення е, накладної е, от, на пошту. Зараз я вам покажу розпаковку, тому що я не втерпіла. Я не знаю, я не знаю, як блогери там очікують якихось певних днів. Я не, мо- не могла, тому дивіться мою розпаковку. Приїхала книжка від Arthuss, містична книжка. Це в них на вибір можна було обрати лот за двісті або триста п'ятдесят гривень, і вони рандомно вам обирають книгу на їх смак або на ваші замовлення по пошті, які показувались. Я не знала, що можна в коментарях насправді вказувати їм, які книги в мене вже є на полиці. Я спочатку переживала, щоб не було дубля, але зараз я розумію, що тут тверда обкладинка, формат маленький, і в мене точно такої книги немає, абсолютно немає ніяких здогадок. Єдине, <laughs> що я не хочу отримати, так це по моді щось. Мені це взагалі не цікаво, мені здається, така, знаєте, на мій суб'єктивний, на мій суб'єктивний смак, така на один раз прочитати книжка, погортати, подивитися якісь фото та й все на тому. Хочеться щось по мистецтву, по фото, ну і тому подібне. Було б круто, що тут була анімація, але вони виходили ніби в інтегральних. Що там? Що там? Я погано насправді знаю асортимент книг Arthuss видавництва, але можемо зараз з вами пограти в гру екстрасенсів. Можете написати зараз, поставити на паузу, написати в коментарях, яку книжку ви тут очікуєте побачити, і потім перевірити свої можливості. Розпочинаємо. Ні. Ні. Це одяг! Це одяг! Це одяг.
Все, конец зйомки.
Чому не архітектура? Чому не анімація? Чому не якась, не знаю, фотографія? Будь-що. Але одяг. Про халати. <laughs> Не дуже містично, знаєте, я читати цю книжку не збираюся в цьому влогові. Можливо, її передарую в такому разі. Ви тільки гляньте, яку я красу зробила для декору. Ну просто ляпота. Це, до речі, гілочка з горіха домашнього в селі. Зламала її на три частинки, у мене навіть ще четверта така невеличка є, для маленького також гарбуза. Це я прошила так дно, щоб воно гарно стояло. І середній так само зробила. А ось саме великий, який вже тепер здається самим високим, він там і відріз був більший по діаметру. Але от так вони дуже гарно дивляться, різної форми за рахунок цього прошиття. Я зараз вам покажу, як це робити можна, тому що займає це дуже мало часу. Я дуже довго думала, що використати за рахунок цього вершечку. Там різні можна і з справжнього гарбуза відрізають, його приклеюють поверх. Я його вшивала в тканину, нічого тут не використовувала клею ніякого. Тут можна, ну, його розпороти і все буде, <laughs> все буде як на початках. А також, я знаю, з полімерної глини вирізають, шнурівку, туди мотузки ставлять. Є різні варіанти, але от мені гілочкою найбільше сподобалося, я ще знайшла ось таку кривеньку, страшненьку.
Пишіть в коментарях, подобається вам це чи ні. Я хотіла поєднати різні кольори. Синій, до прикладу, з помаранчевим дуже гарно би дивився, але просто мені мінімального відрізу вистачило, там, мені здається, на десять гарбузів майже, <laughs> майже вистачить, якщо невеликого діаметру робити їх. От, зараз покажу вам якісь певні деталі для того, щоб зробити ось такі гарбузики в домашніх умовах. Вам потрібна тканина будь-яка. Я вибрала велюр, тому що мені подобається, як переливається він. Потрібна нитка в тон і що, голка для того, щоб з ножицями в мене от є для шиття тут і різні нитки, сантиметри, ножиці, відрізи там різні тканин. І ось я вирізаю будь-який мені зручний діаметр, тобто кружельце, прошиваю голкою сантиметр від краю і між стіпками також сантиметр десь приблизно. Стягую, відповідно, в кінці. Будь здоров. Будь здоров. Правду кажу. Я зовсім забула вам сказати, що потрібен синтепон. Я в даному випадку використовую синтепон, тому що що там тільки і квасолю кладуть, і якісь зерна, і рис, і, можливо, у вас якісь непотрібні, не знаю, старі шкарпетки чисті, не знаю. Я вирішила все ж таки купити, він дешевий, і наповнення мені дуже подобається, що вони такі, знаєте, м'якенькі, дійсно, як подушечки виходять. Тому зараз ми відріжемо шмат синтепону і наповнимо ткан-, тканину, яку ми зараз тільки що зшили. Ось така вона смішна, як чепчик виходить. Дивіться, я стягнула після того, як заповнила синтепоном, поролоном цим мішечок. І в мене є ось ще ось такий кусочок деревини, який залишився. Я його вже вставляю, затягую. Е, от, розправляю ці краї всередину, щоб вони ніби заходили. Нічого, що випав. Поставимо ще раз. Ось так. І, в принципі, знаєте, от ніби він уже готовий. Вам потрібно просто вшити оці краї між собою по контуру. Якщо ви хочете ось таку, ніби як дно зробити, прошити, щоб вони були більш плоскі, то, відповідно, прошиваєте знизу і робите таку закріпочку, і витягуєте, і ще раз. І все, закріплюєте. Зараз я його дороблю і вже в готовому вигляді вам покажу, як це буде виглядати.
Ось такий в мене гарбузик вийшов, четвертий. Я його прошивала, по-перше, за рахунок того, що гілочка взагалі коротка, то він, вона випадала, незважаючи на те, що я тісно обшивала навколо тканину. Тому, коли я прошиваю дно, відповідно, воно ще затягує ніби як всередину цю гілочку і тримає. Другий нюанс, який ви точно повинні знати, це коли починаєте обшивати оцей по діаметру кружок тканини, першу застібку закріпіть, щоб у вас нитка не вискакувала потім при затягуванні, відповідно. Ось, в принципі, все <laughs> з майстер-класу. Думаю, дуже, знаєте, атмосферно і гарно вона виглядає, незважаючи на те, що мені не подобався цей шматочок гілочки. Але от коли вже в готовому варіанті, досить так також прикольно виглядає з іншими. Бачите, кожен ніби якийсь такий унікальний сам по собі вийшов за рахунок того, що гілки різні також, і прошиття різне, і наповнення, до речі, різне. Ось це таке більш щільніше. Тут я ще додавала, до речі, тому що той шматок перший мені було, його не вистачало. Для зйомки даного відео я взяла в бабушки ось таку відьму, ляльку, яка сидить, знаєте, на гарбузі з такою щирою посмішкою і таким чудернацьким вбранням. <laughs> Але фаворитка все ж таки в мене ось ця відьма. В неї, ось подивіться, який look of the day з такої старої тканини, марлі, вона різнобарвні, має якісь такі дреди, пір'я, мітлу ось таку, і можна навіть побачити її також обличчя. Дуже мені до вподоби, як вона виглядає, разом ще й з гарбузами, які я зробила. А це книжка, до речі, на фоні про дівчинку, яка спілкується з хлопчиком-привидом та його улюбленцем. Там не зрозуміло, чи це то цуценя, чи то кошеня. Я тільки перший розділ прочитала. В принципі, цікаво, але справді дуже багато незнайомих для мене слів. От навіть от подумати, підліткова ніби книжка, але от мені вона важко читається, тому все ж таки розпочну я, знаєте, з неї, і так я готуюся до книг прочитати Гаррі Поттера в оригіналі, тому що в бібліотеці місцеві бачу. Це вже мій новий стелаж. Я розповім про нього детальніше потім згодом, тому що він не дороблений, сьогодні буде розбиратися, тут будуть ще зашиватися ці частини бокові, буде дороблятися кріплення і це все закриватися. Ми зараз обираємо, як будуть виглядати ось ці верхушки, полиця верхня, бокова частина. Тут може бути і хвилька. <laughs> Тут може бути і, зараз поставлю, уп, Ось так. Так, щоб не відволікало. Ось так може бути. Може бути ніби як пряме. Ще обираємо, але це таке вже другорядне. І будуть в два ряди в мене книги. Не повсюди, не на всіх полицях, але детальніше вже згодом вам покажу його. Я зараз вам розповім про е, книжку. Я вже прочитала більше половини, і, знаєте, це дуже щемка історія, насправді. Я вже мала таки декілька моментів, коли сльози бринять, мені вже хочеться, знаєте, дізнатися закінчення, щоб, можливо, якось комфортніше себе почувати під час читання, але вирішила, що повинна пройти е, читання цієї книжки разом з головним героєм, хлопчиком, підлітком, який якраз е, переживає, і, можливо, він Е, боїться втратити свою матір, яка хворіє на рак, і в неї вже третій етап, я так розумію, хіміотерапії. Приїжджає його бабуся, яка каже йому їхати до неї, тому що матері гірше, і вона має в лікарню бути. Якісь його стосунки з однолітками, з близькими друзями, в яких він бачить зраду, те, що вони розповіли про хворобу його матері одноліткам в школі. Над ним цькують, його батько має вже нову сім'ю, інша дитина народилася, і він відчуває непотрібним себе, тому що єдина, знаєте, людина, яка любить його, яку, з якою він готовий бути, це його мама, яка якраз не може, так би мовити, навіть про себе попіклуватися, тому тринадцятирічний хлопчик, там, в принципі, вже ж доросла, ніби як дитина, але в той же час йому хочеться, щоб йому робили сніданок, щоб його вислуховували, так би мовити, якісь, ну, звичайні, знаєте, <laughs> дитячі речі, тобто яких потребує кожна людина. Але він досить відповідально ставиться до цього, він прибирає вдома, він піклується про свою матір, там в школу ходить, не пропускає, не намагається якісь певні конфлікти, щоб були в, в нього з однолітками. І монстр, який приходить якраз, який задає оцю моторошну ніби як атмосферу, який в'являється йому уві сні, але опісля він бачив себе в кімнаті якісь, чи то, певне, листя, чи там ягоди, які після монстра залишаються, тому що сам монстр ніби з дерева виринає, яке росте якраз перед будинком, там, де вони живуть з мамою. Тому ілюстрація Джима Кея, які ніби, знаєте, мають не підкреслювати ніби драматизм самої його особистої історії, а більше підкреслюють якраз моторошність того, що тримає він всередині, що не, не може навіть поділитися і відверто сказати собі самому. Ось якісь ось такі речі тут виникають, і Історії, які розповідає монстр, досить, знаєте, також цікаві по трактуванню, досить такі, знаєте, правдиві, не казкові, якісь прикрашені закінченнями, а прям такі, знаєте, моментами жорстокі, як історії братів Грімм, так би мовити. Тому буду читати, але <laughs> мені моторошно особисто, що я не хочу, знаєте, зараз розплакатися в кінці історії. От. Тому переключуся на іншу книжку, можливо, мене вона, знаєте, заінтригує своєю атмосферою і сюжетом, і я трохи відволічуся від цієї. Я вже на кухні, зараз буду підготовлювати продукти до вечері. Планую зробити запечену картоплю з соусом. Будемо вирізати якісь страшні моторошні обличчя в картоплі. Я їх називаю ще для себе, знаєте, такими здивованими. Е, от, і е, я не знаю, чи мене вдасться зробити ще одну страву, де робляться черепи з грибів. Я їх вже купила і все підготувала, але тим не менш не знаю, чи вони будуть доречними до картоплі. Е, я завжди до таких атмосферних відео, е, не відео, а до якихось атмосферних таких свят <laughs> дивлюся в Пінтересті, в мене збережені дуже багато маса різних рецептів, де з різних продуктів роблять якісь, вирізають чи запікають, готують по-різному моторошні, знаєте, обличчя, оці якісь різні м, ідеї до створення тих чи інших страв. От, обожнюю. Ось в мене тут такі підібрані і черепки, і різні обличчя вирізані. Ось такі маскалики я думала зробити, але дуже багато роботи для цього потрібно. Листочок, кайф просто. З грушею. Тут перемішано все з новорічними. Ось такі черепки з грибів атмосферно виглядають. І е, хотіла ще вам показати, ось дивіться, круть. Але, скоріш за все, буде виглядати ось так. Очікування реальність. Мені дуже сподобалося, що ось такі фаршировані перці. Різна там начинка йде з різних продуктів, можна і спагетті, якісь там, не знаю, все що завгодно, пиріг. Подібне щось я робила минулого року, випічку, там, де ми вирізали різні обличчя з слоєного тіста. От. Тому, знаєте, натхнення маса. Ось такий я планую зробити картоплю. Не знаю, чи мене вдасться, але щось з цього повинно вийти.
Прочитано. Я не знаю, з чого прямо розпочати наразі. Певно, розкажу вам про мої враження від Лео Перуц, тому що я прочитала три розділи і десь зупинилася на двадцять якійсь там сторінці. А мене ця історія абсолютно ніяк не захопила. Я, чесно кажучи, більш емоційно сприймаю туалетний папір, ніж цю книжку, і це не значить, що я ставлю на ній крапку, що вона погана, що вона... Вона просто прийшлася не по часу. От справді я її відкладаю на потім, не буду її позбуватися. А, історія просто мене ніяк не захопила. Я постійно поверталася думками до попередньої недочитаної книжки «Поклика монстра» і вирішила все ж таки завершити її читання і вам вже розповісти детальніше про свої враження від цієї книги. Тим паче вона абсолютно точно підійшла до настрою сьогоднішнього мого Геловіну, можливо, і вашого також. Мене налякають привиди, зомбі, перевертні і тому якась подібна нечисть. Мене лякає смерть близьких людей. І в цій книжці настільки вдало Патрік Несс розповідає цю історію через історію монстра, який ділиться якимись такими незвичними, знаєте, казками, ніби як братів Грім, але це трошки по-іншому, тому що ем, кожна з казок, ніби як ти одразу, коли починаєш її читати, ти розумієш, той чи інший герой, він негативний чи позитивний, і чим завершиться ця казка. В історіях монстра цього не відбувається. Вам подається вона по одному, а при завершенні зовсім інший якийсь висновок е, іде. І мені, ніби як дорослій вже е, дівчині, цікаво насправді було їх дізнаватися. Вони спрямовують на те, щоб він розповідає історію хлопчику-підлітку, щоб він е, краще, я так розумію, зрозумів себе в ситуації, коли хворіє його мама. І та агресія, ті почуття і ті емоції, які він переживає, Вони настільки, знаєте, вдало прописані емоційно, що навіть не дочитавши там до кінця, я дуже чуттєво переживала цю історію. Вона прекрасна. Книжка чудова. Завершення не сумне, знаєте, а таке якесь як полегшення. Є несправедливість, що є втрати, але потрібно їх відпускати. І тоді не тільки тобі, а твоїм близьким буде краще. Потрібно жити далі, потрібно любити, потрібно відкриватися. І історія дуже багатогранна. Мені дуже до вподоби, як показуються його відносини з друзями, з його світосприйняттям, як його сприймають, як зчитують насправді діти інших дітей. Ну, недаремно ж я вже піднімала там питання в якихось інших відео про цькування, про булінг в школі. Є щось таке якесь відчуття, чомусь обирають саме ту чи іншу там дитину для цькування, якесь на психологічному рівні, на якомусь такому навіть тваринному інстинкті. Я навіть не можу це пояснити. І я в попередньому відео ділилася прочитаному Зонтаг, як вона розповідала про хворобу як метафора. І мені, знаєте, якось ця книжка наклалася ще й плюс того, що тут ж мама в нього хворіє раком, і, відповідно, вона проходить лікування, як вона це все переживає, як переживає він, і як вона намагається знайти з ним контакт, щоб ем, він не замкнувся в собі, щоб він не звинувачував себе в тому, в тих чи інших емоціях, які він проявляв під час її хвороби. І історія <laughs> довершена, чесно вам скажу. От правда, якщо ви будете бачити цю книжку, то обов'язково її придбайте. Вона ілюстрована шикарно. Мені здається, знаєте, краще ніхто би не, не зробив цю історію більш атмосфернішою. А якість видання, неймовірно, також чудова. Я бачила, до речі, от видавництво в Інстаграмі, там були якісь залишки, поверталися з книгарень, і вони можуть цю книжку там і інші продати в приватних повідомленнях, якщо я маю на увазі, не знайдете її десь в іншому місці. Е, тому е, я не знаю, <laughs> як ще вам порекомендувати її, але тим не менш книжка дуже атмосферна. Е, я рада, що познайомилася з нею саме зараз, е, тому що вона, знаєте, справді якось... І я, по-перше, <laughs> проплакалася з нею, <laughs> знаєте, якийсь оцей був прорив просто емоцій, і мені ніби як стало краще. І в той же час історія, я ж кажу, якась така добра. Від неї просто добре робиться. Сумно, але все ж таки на завершенні вона така більш оптимістична.
Ось така прекрасна книжка. Я навіть не знаю, <laughs> що вам ще розповісти. Де дні, які я знімала, були такими неатмосферними взагалі. Не як того року, ні як якісь минулі роки. Я от мріяла просто з липня, готую зараз влогмаси, і я переживаю досить, щоб в мене не було, знаєте, ось цього накладання якихось емоційних... Е- е- Веселіше ніби потрібно жити, життя продовжується, по типу того. Все буде Україна, ми переможемо. Е- <laughs> Знаєте, ось в такому дусі. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно, воно сподобалося. Я дуже вдячна вам за підтримку, за коментарі, за підписку на Patreon. І якщо ви хочете мене підтримувати на Ютубі, також є спонсорство. Бувай. Фух.